дев'ятого листопада щодо відкриття справи про зникнення безвісти мера Харкова звернувся керівник однієї з громадських організацій. Поліція Харкова закрила кримінальне провадження про зникнення міського голови Геннадія Кернеса. Про це повідомляє Радіо Свобода. Читайте також: ЗМІ повідомили про смерть Кернеса. Його оточення усе спростувало. Так, за відсутністю складу кримінального правопорушення, розповів заступник директора департаменту комунікації Ем Ве Ес Ярослав Тракало. З сайту поліції також зникло повідомлення про кримінальне провадження, пише видання. дев'ятого листопада щодо відкриття справи про зникнення безвісти мера Харкова до поліції звернувся керівник однієї з громадських організацій. Він зазначив, що із шістдесятиоднорічним чоловіком відсутній зв'язок і його місце знаходження невідоме. Повідомили в поліції. У відповідь на це прес-секретар Харківської міськради Юрій Сидоренко написав у Фейсбук, що місце перебування Кернеса загальновідоме, він госпіталізований в німецьку клініку Шаріте. Місцеві вибори та зникнення Кернеса. Що відомо, чергові місцеві вибори в Україні відбулися двадцять п'ятого жовтня. Вони проходили за пропорційною системою з відкритими списками. четвертого листопада Геннадія Кернеса офіційно оголосили обраним міським головою Харкова за результатами виборів. З сімнадцятого вересня цього року Кернес перебуває на лікуванні в німецькій клініці Шаріте. Німецькі лікарі рятують його від важкої форми ковід дев'ятнадцять і його наслідків. На тлі таємничості, якою оточений стан здоров'я Кернеса, регулярно з'являються чутки про його смерть. Перший заступник мера Харкова Ігор Терехов повідомив, що Кернес повинен повернутися до сесії новообраної міськради, яку необхідно провести до двадцятого грудня. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Уніан.